Друзі, привіт! З 17 липня в ТЦК та СП з'являється право надсилати повістки по пошті абсолютно всім. І за деяких умов такі повістки будуть вважатися належним чином врученими навіть за вашої відсутності, тобто навіть якщо ви не в курсі. Що це за такі умови, я вже детально обговорювала і розповідала у своїх окремих відео на каналі. У цьому ж відео я б хотіла більш детально зупинитися, як практично це буде виглядати, як запрацюють ці кабміновські експерименти з оповіщення людей. І після 16 липня Укрпошта почне виконувати відповідно свої завдання згідно тих правил, які для них встановили і закон України про поштовий зв'язок, і правила надання послуг поштового зв'язку. Друзі, нагадаю, все ж таки додам скріншот для тих, хто вперше зайшов на це відео і взагалі почув про таку можливість, про такі тепер зміни щодо повісток. Так от в пункті 41 постанови 560 зазначається, що належним підтвердженням оповіщення буде саме оповіщення у разі надсилання повістки засобом поштового зв'язку. І от тут зазначається, друзі, якраз про день проставлення у поштовому повідомленні відмітки про відмову отримати поштове повідомлення або відмітки про відсутність особи за адресою задекларованого зареєстрованого місця проживання. От давайте, друзі, сьогодні про цю відмітку у поштовому повідомленні і поговоримо, тому що це ж документ, це ж юридичний факт, і він створює юридичні наслідки, в першу чергу для вас. По-перше, повістку ТЦК буде надсилати саме на ту адресу, яку особа повідомила сама в ТЦК. В тому числі для цього вони встановили обов'язок оновити свої контактні персональні дані протягом 60 днів. Тобто особа, наприклад, повідомила свою актуальну адресу, свої контакти, і ТЦК в першу чергу зобов'язаний взяти до уваги саме цю адресу і направити туди повістку. Якщо ж особа не оновила свої дані, наприклад, протягом 60 днів, не вказала, в ТЦК немає актуальної нової адреси, ТЦК розшукує ту адресу, яка міститься в базах, де зареєстрована відповідна особа. І за адресою реєстрації буде надсилати відповідну повістку. Мене дуже часто запитують, якщо взагалі немає адреси, куди що будуть надсилати? Ну, тут все дуже просто, якщо людина без адреси, ну, звісно, що нікуди тоді нічого не надішлють. Але ви ж не забувайте, що ТЦК та СП не позбавлений права, та навіть більше, вже ці групи оповіщення врегулювали новою постановою Кабміну, вони будуть вручати ці повістки і в громадських місцях. Тому також просто про це пам'ятайте. Друзі, ось що я б хотіла вам нагадати з цього приводу. Чомусь всі забули про те, що у нас давно вже працює цивільно-процесуальний кодекс. І там також є відповідні положення щодо вручення, наприклад, судової повістки. І якщо ми подивимося безпосередньо в ЦПК, то ми побачимо тут, що Дуже схожі положення, абсолютно ідентичні до тих, які встановили зараз щодо повісток в сфері мобілізації, скажімо так. І, до речі, також зауважу, що повістки дійсно можуть надсилатися абсолютно будь-які. І повістка для уточнення даних, і повістка на ВЛК, і навіть мобілізаційне розпорядження, тому що закон та постанова жодних винятків не містить. Але пам'ятайте, що мобілізаційне розпорядження не може бути надіслане, якщо в них немає актуальної ВЛК. Тому пам'ятайте цей нюанс. А тепер що ж будуть робити, власне, листоноші? А ви знаєте, для них концептуально нічого не змінюється, тому що вони керуються тим самим законом про поштовий зв'язок і правилами, відповідно, поштового зв'язку, до яких були внесені ці зміни саме до повісток з ТЦК. І от листоноша принесе таке повідомлення про вручення із листом з повісткою ТЦК додому. І саме ось ця розписка у такому повідомленні з обов'язковим зазначенням прізвища особи, яка розписалася, буде підтвердженням того, що особа отримала відповідний лист із повісткою. Ви знаєте, з цього приводу навіть є дуже цікава позиція Верховного суду, я вам навіть зацитую, що суд зазначив, що напис про одержання поштового відправлення учасником справи, це стосується саме судових повісток, ми зараз за аналогією розглядаємо це питання, і от саме напис, в якому зазначено його прізвище, зроблений працівником поштового зв'язку, зазвичай є переконливим доказом отримання відправлення саме адресатом. Таке переконання ґрунтується на презумпції добросовісного виконання працівниками пошти своїх обов'язків. Однак таку презумпцію може бути поставлено під сумнів та спростовано. Тобто, бачите, суд виходить із того, що є презумпція добросовісності листоноші. Якщо особа відмовляється, наприклад, отримати лист із повісткою або відсутня за вказаною адресою, то, на мою думку, пошта буде застосовувати саме положення, по суті, щодо правил, які стосуються вручення судових повісток, тому що вони абсолютно ідентично прописані відповідно в ЦПК. І у пошти насправді просто немає інших, скажімо так, опцій, варіантів виконати свої функції, крім як за аналогією з судовими повістками вручати такі відповідні поштові відправлення. Друзі, от щоб ви приблизно розуміли, як це буде на практиці. Дивіться прямо в пункт 82 цих правил, я, як завжди, вам надаю посилання, щоб ви на очі запевнились самі. Тут зазначено, що рекомендовані листи з позначкою «судова повістка», вони вручаються в першу чергу, звісно, що особисто адресату, але в разі його відсутності будь-кому із повнолітніх членів його сім'ї, які проживають разом з адресатом. А якщо нікого нема вдома, то що робить працівник об'єкту поштового зв'язку? Він інформує адресата за наявним номером телефону Та або вкладає до абонентської поштової скриньки повідомлення про надходження рекомендованого листа. Якщо протягом 3 робочих днів після такого інформування з боку пошти адресат, одержувач, не з'явився для одержання рекомендованого реєстрованого листа з позначкою «судова повістка», працівник пошти робить позначку «адресат відсутній» за зазначеною адресою, яка засвідчується підписом з проставленням відбитка поштового пристрою. І ось такий, по суті, лист повертається у випадку з судовими повістками до суду, а у випадку із ТЦК він буде повертатися до ТЦК. Тобто, якщо громадянина не було вдома, а працівник пошти не зміг вручити йому такого листа, він, скоріш за все, залишить повідомлення у поштовій скриньці про надходження такого листа. Буде така інформація для вас у скриньці. Якщо ви відмовляєтесь отримати повістку, працівник пошти поставить відповідний штамп, чи просто напише словами, напише своє прізвище, підпис поставить і наступного дня поверне до ТЦК. Це знову ж таки для ТЦК буде достатнім доказом того, щоб вважати вас належним чином оповіщеним щодо часу, дати та місця явки за повістку до ТЦК. І наостанок скажу свою думку, що так як вони організували цю систему оповіщення на сьогоднішній день такій великій кількості громадян, насправді, це буде все адресовано, це 100% перевантажить систему і ТЦК, і пошти. І тому, знаєте, як в 100% випадках, 100% громадянам, на 100% на відмінно, такі повістки надіслані не будуть. Будуть помилки, буде хаос, комусь вони надішлють, комусь не надішлють, комусь з порушенням усіх цих нюансів документації, скажімо так, комусь взагалі не туди надішлють таку повістку. Тому майте на увазі, відслідковуйте усі ці нюанси, тому що, як я на початку відео зазначила, і відповідно є правові позиції навіть Верховного суду вже з цього питання, що всі ці документи, поштові повідомлення з відмітками відповідними, це все документи, які мають юридичну силу, юридичне значення, а значить встановлюють факт оповіщення, тобто юридичний факт, який породжує юридичні наслідки. В даному випадку, в першу чергу для вас. І якщо ця інформація вам сьогодні була корисна, я, як завжди, нагадаю, поставте лайк, підписка, репост і коментар. Ваш інспектор права.